Віртуальна подорож до українського села. Село. І серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Своє житло наші прапрадіди будували у зручних для проживання та ведення господарства місцевостях, на високих берегах річок, у долинах, захищених від вітру. Так виникали села. У селі не тільки будували житлові будинки. Так, у великому селі зводили церкву. Люди йшли до церкви у неділю, в святкові дні, з нагоди народження дитини чи весілля. Часто у центрі села стояла корчма, де торгували їжею, напоями. Тут могли перепочити та переночувати подорожні. У неділю біля корчми грали музики, лунали пісні. На околиці кожного села була кузня. Сюди приходили, щоб підкувати коня, замовити серп, лопату та інші господарські речі. У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на долині край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх у кузні зазива. Не обходились селяни і без млина або вітряка, де зерно переробляли на борошно. Колесо млина рухалось завдяки швидкій течії, руху води. У місцевостях, де не було річки, будували вітряки. Вони працювали завдяки силі вітру.
Очікуваною подією в житті сільських жителів того часу був ярмарок. Тут продавали і купляли усілякі речі, вирішували господарські справи, знайомились, запрошували у гості, розважались. Про веселий і радісний настрій, який панував на ярмарках, говорить таке прислів'я. У ярмарок поганого нічого нема. Усе хороше. Отже, діти, ми сьогодні разом з вами мандрували та говорили про українське село в давнину. Друзі, що вам сподобалося в нашій подорожі? А що вас здивувало? До побачення, малята!